Топ-10 штук, за які я сумую найбільше. Значить, плацкарт, це просто поняв, я б за плацкарт, я не знаю, що б я дав. Мені б, напевно, сказали там тисячі доларів, я б дав, щоб тут на плацкарті десь покататися, це просто жесть. Потім за якимось там магазинами, типу АТБ, Кулінічі, отака, поняв, проста, дуже людська вайбова історія. Дуже оце українська доставка, український сервіс, це то, що вообще мені б хотілося б просто відчувати кожен день, ніде в світі такого нема. І, якщо чесно, і медицини теж ніде такої в світі, як немає в Україні, при всіх оцих поганих больницях, які там тріскаються, розвалюються, при там оцих очередях, моментах, що там в спину плюнуть десь в черзі і так далі. Але насправді в Україні кожна там друга, третя, четверта лікарня має нереально крутих лікарів. То, що там відбувається якийсь срач, понос чи золотуха в цих лікарнях, це проблема самих українців. Нам самим треба мінятися, змінюватися і культурно змінюватися. І загалом би все було краще. Але факт того, що українські лікарі роблять майже неможливі речі, тобто за кордон їдуть тільки що там рак вилічить чи якісь операції, щоб, ну, в Україні вони просто дуже дорого коштують, їдуть за кордон для того, щоб отримати страховку і зробити операції там. Насправді воно так працює. Навіть оці дуже багаті кенти саме так вони і роблять, вони не їдуть за свої гроші ці всі операції робити. А так в Україну всі насправді їдуть і зуби робити, і важкі операції. Українська медицина — це супер. Я б дуже хотів би, особливо після поранень, перевірятися, це б взагалі було класно. Коротше, в цілому дуже сумую за Україну, яка була до війни.